В останні роки спостерігається дивна та загадкова серія зникнень всередині національних парків та лісів Америки. Хоча парки є просторами дикої природи, де зникнення людей може вважатися неординарним явищем, але щороку серед сотень зниклих осіб завжди є кілька випадків, що викликають незрозумілі обставини та залишаються нерозгаданими. Всім приємного перегляду! 25 липня 1981 року 14-річна Стейсі Харріс вирушила поїхати на кінну прогулянку зі своїм батьком Джорджем та ще сімома людьми. В районі Sunrise Meadows, в національному парку Йосеміті в Каліфорнії. Після кількох годин катання група зупинилася в високогірному таборі Sunrise High Sierra, де вони мали намір залишитися на ніч. Після того, як відпочили, Стейсі сказала батькові, що збирається прогулятися, щоб розім'яти ноги та пофотографувати краєвиди. Вона запитала його, чи не хоче він піти з нею, але він відмовився. Він порадив їй перевзутися, змінити шльопанці на більш придатне взуття для прогулянок. Стейсі бачили, як вона йшла до валуна, де сидів старший групи Джеральд Стюарт. Вона сказала йому, що збирається піти на прогулянку до сусіднього озера, на що Джеральд відповів їй, що підемо разом. Але через деякий час відчув, що втомився і присів відпочити, а Стейсі пішла далі сама. Це був останній раз, коли її бачили. Коли Стейсі не повернулася, Джеральд підняв тривогу і зібрав пошукову групу, з якою почали пошуки. Однак, незважаючи на пошукову операцію, єдине, що було знайдено, це кришка об'єктива від її фотоапарата. Не було жодних ознак нападу тварин чи бійки самозахисту, також не знайдено жодних слідів Стейсі, чи її одягу або власних речей. Вона просто зникла з лиця землі. 2 лютого 2018 року пожежник Денні Фліпідіс, який катався на лижах з друзями на гірськолижному курорті Whiteface, ненадовго відлучився від друзів, щоб забрати з машини свій мобільний телефон, але так і не повернувся. Його зникнення викликало великий резонанс і почалися пошуки. Через 6 днів Денні з'явився в Сакраменто все ще в лижному спорядженні та без жодних документів, окрім кредитної картки. Він поняття не мав, як він там опинився, але вважав, що, можливо, забув. Наступне, що він пам'ятав, це те, як водій вантажівки сказав йому, що він у штаті Юта, майже за 2000 миль від гори Вайтфейс. Зрештою, Денні отримав телефон, але знадобився день, щоб згадати номер телефону своєї дружини, щоб викликати допомогу. Коли Денні благополучно повернувся додому, питання та припущення кружляли навколо його подорожі по пересіченій місцевості. Ймовірно, водій вантажівки, який привіз його в Сакраменто, це був єдиним, хто міг розгадати цю таємницю.
Однак влада не змогла ідентифікувати водія і, незважаючи на розголос, водій не був знайдений. Вважається, що Денні отримав травму голови в якийсь момент, що призвело до струсу мозку і втрати пам'яті. Але є й ті, хто вірить, що це не так, що Денні викрали прибульці і повернули після того, як здійснили експерименти. Все це наводило, що якась інша загадкова сила була винна. Правда в тому, що ми ніколи не дізнаємось, що сталося насправді, без свідчення водія вантажівки. Та й сам Денні не згадає своє зникнення, яке тривало протягом 6 днів, та є цілковитою таємницею. 28 лютого 2019 року 70-річний Джеймс Прюїт припаркував свою машину на парковці у національному парку та пішки вирушив у свою подорож. 3 березня зв'язалися рейнджери парку з сім'єю Джеймса в Теннессі, оскільки його машина була припаркована на стоянці, не маючи дозволу на ночівлю. Його родичі підтвердили, що він мав бути у цьому районі, відтоді про нього нічого не чули. 28 лютого вони нічого не знали про нього, куди він мав іти того дня, але точно не мав наміру залишатися на ніч у парку. Служба національних парків розпочала масштабні пошуки, зусиллям пошуку в цьому районі заважав сильний снігопад, але знайти Джеймса не вдалося. Пошукові зусилля тривали протягом року, загальна область пошуку охоплювала приблизно 15 квадратних миль і включала льодовик Корт-Дренаж. Ніяких зачіпок, ніяких залишків, нічого. Джеймс Прюїт досі вважається зниклим безвісти, і на сьогоднішній день розслідування триває. Але, як і в більшості подібних випадків, немає пояснень, немає вказівок на те, де Джеймс зараз. 39-річний доктор Джеймс Макгроган відвідував Вейл у березні 2014 року. Це маленьке містечко біля підніжжя гори Вейл і центр величезного гірськолижного курорту, розташованого в межах національного лісу Уайтрівер в Колорадо. Близько 8 годин 30 хвилин ранку 14 березня Джим, як його називали, та троє його товаришів вирушили у 9-мильний похід до хатини Ейземана. У той час в тому районі випало багато снігу, проте Джим та його друзі були досвідченими мандрівниками, добре підготовленими до такої стихії. Близько 10 ранку, коли до кінця шляху залишалося близько 5 миль, група зупинилася відпочити, але Джим прагнув йти далі, випереджаючи групу. Після відпочинку друзі розраховували наздогнати його по дорозі, але його більше ніколи не бачили живим. Друзі оповістили владу, що Джим зник, і розпочалася пошукова операція. 5 днів пошуків не дали жодних його слідів. Мобільний телефон Джима надіслав один сигнал у день, коли він зник, але після цього він вимкнувся.
Через 20 днів група лижників знайшла тіло за 4,5 милях від водоспаду Бутфоліалс. Його ідентифікували як Джима. Його знайшли все ще в шоломі, але без куртки, без рукавичок і, що дивно, без черевиків. Він все ще мав при собі мобільний, Джим був у такому місці, де мав би бути сигнал, а його сноуборд був знайдений неподалік. Його черевики так і не були знайдені. Експерти підтвердили, що Джеймс помер від численних травм, включаючи травму голови і перелом стегна, і його смерть була визнана нещасним випадком. Але, як і у всіх цих випадках, залишається багато питань без відповідей щодо обставин, які завели Джеймса так далеко. Чому він не використав свій мобільний телефон, щоб покликати на допомогу, або не скористався GPS-трекером, які повністю функціонували на момент його зникнення? Чому він пішов сам і де його черевики? Припускаємо, що він піддався переохолодженню і почав парадоксальним чином роздягатися, але чому він не покликав на допомогу, залишається загадкою. 2 вересня 2012 року 53-річна Лінда Артеага пішла в похід зі своїм братом Еді в ліси Арканзас Озаркс поблизу містечка Сент-Джо. Еді повернувся сам після того, як загубив сестру в лісі. І коли вона не повернулася з лісу, було розпочато масштабні пошуки. Дивом Лінду знайшли через 5 днів у важкому стані, однак коли її запитали, як вона опинилася одна в лісі, вона не могла нічого згадати. В її уяві брат був поранений, і вона намагалася знайти йому допомогу. Розповідаючи, що коли вона йшла через ліс, помітила інших туристів і спробувала поспілкуватися з ними, але вони її ігнорували, наче її там не було. Вона також сказала, що бачила інші тіньові фігури, які ховалися від неї в лісі, кажучи, що це були дивні люди, дуже дивні. Один з рятувальників вважав, що вона була несповна розуму, коли знайшов її. І з того часу припускав, що, намагаючись вижити на самоті протягом 5 днів, Лінда могла з'їсти якісь галюциногенні ягоди в лісі, хоча реальних доказів цьому не було. І до цього дня залишається незрозумілим, що насправді сталося з Ліндою, і хто ті дивні люди, про яких вона говорила. 24-річний Дерек Люкінг працював санітаром в Пенсильванському центрі психічного здоров'я в Теннессі. Але коли він не з'явився на роботі в березні, пролунав сигнал тривоги. Спроби зв'язатися з ним по мобільному телефону не увінчалися успіхом, і врешті-решт це був його сусід по кімнаті Райан, який підтвердив, що він зник. Райан зв'язався з родиною Дерека. Але вони не мали жодного уявлення, де він був, і виїхали зі свого будинку з Вірджинії до Теннессі, щоб допомогти у його пошуках.
Переглянувши комп'ютер Дерека, вони знайшли пошук для національного парку Great Smoky Mountains і бронь на номер в готелі. Сім'я вирушила на пошуки в тому районі, їм пощастило знайти машину Дерека, білий Форд, на парковці Newfound Gap на лінії Теннессі Північна Кароліна. В машині було кілька предметів нещодавно придбаного спорядження для виживання вартістю близько $1000. Там також були сторінки військового посібника з виживання, гаманець і трохи готівки. Дерек, очевидно, готувався до подорожі в дику природу, він був відомий як великим фанатом Беара Грілса, і це змусило людей повірити, що він намагався наслідувати свого героя, йдучи в дику природу без свого виживального спорядження. Проте вони також знайшли тривожну записку, яку прочитали: «Не намагайтеся йти за мною». 17 березня відео з камер спостереження показало, як Дерек покидає свій готель у Черокі, неподалік від національного парку. На ліжку в його номері лежала Біблія, а на підлозі стояла пляшка з-під алкоголю. Відеозапис був останнім, коли бачили Дерека. Було розпочато ретельні пошуки, рейнджери опитали інших туристів, які були в парку в той час. Але ніхто не бачив Дерека. Батько Дерека Тім сказав, що помітив зміни в синові перед його зникненням, він почав трохи випивати і курити, проте друзі не вірили, що він був в депресії чи мав суїцидні нахили. З 2012 року жодних слідів Дерека не було знайдено, і він все ще числиться як зниклим безвісти. Служба парку Great Smoky Mountain все ще шукає Дерека, і його сім'я продовжує чекати в надії, що одного дня він знайдеться або з'явиться пояснення його зникненню. Питання в тому, чи він пішов з життя, чи був він викрадений або вбитий, лишається й досі незрозумілим. Якщо вам сподобалася ця маленька історія, ставте лайк та напишіть в коментарях під цим відео, які історії ви хотіли б почути на нашому каналі, і головне, не забувайте підписатися на наш канал, щоб нічого не пропустити, а ми пішли готувати для вас наступну історію.